Все, можна починати.
Доброго дня всім. Шановні колеги, у нас сьогодні на розгляді є три, чотири, п'ять, шість питань. Починаємо з першого. Про внесення змін у програму фінансування робіт, пов'язаних з капітальним та поточним ремонтом доріг Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Роман Васильович.
Добрий день, шановні пане головуючий, шановні депутати. Даним проектом рішення пропонується уточнити вартість виконання робіт по програмі капітального і поточного ремонту для тих доріг, по яких вже проведені тендерні процедури, уточнена вже кінцева вартість згідно тендеру. Це є дорога по вулиці, це благоустрій тротуару по вулиці Ковалєва від будинку тридцять п'ять до п'ятдесят п'ять. Це є ремонт дороги біля будинку сто сімдесят сім на Володимира Великого, також біля сто сімдесят дев'ять А на Володимира Великого. А також е, уточнюються суми проведення капітальних ремонтів по тротуарах на вулиці Шевченка і на вулиці Володимира Великого.
Ким мене? Задній, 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 далі.
А села, а села є?
Тобто, ні, тут переліки доріг ми не міняємо.
Немає сел.
Такі, як ми затверджували, там села є. Ми просто уточняємо суми по, е, цих, по дорогах.
Нема. А, а по селах що там є? То, що було, то, то є.
Ну, у нас є по селах вулиця, по Попелях є дорога, це є вулиця, зараз одну секунду, мені, мені здається, Сонячна, по, у, цей, по Ясениці Сіній Шевченка від повороту до моста і по Урожу теж Шевченка. У нас є ті села, тобто тут ми просто уточняємо, е, уточняємо вартість виконання робіт.
Mm. Ну, це технічне питання. Якщо є у когось з колег запитання, прошу задавайте. Для мене все зрозуміло. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Всі за, дякую. Друге, я прочитаю про внесення змін до програми енергозбереження та енергоефективності Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Наступне.
Прошу, Роман Васильович.
До нас звернулось до управління і до міського голови, і до депутатського корпусу звернулася дитячо-юнацька спортивна школа з проханням внести в програму енергозбереження енергоефективності об'єкт капітальний ремонт внутрішньої системи опалення в приміщенні спортзалу Бориславської дитячо-юнацької спортивної школи. Загальна прогнозована сума проведення робіт шістсот шістдесят тисяч гривень. Пропонуємо доповнити програму ну, відповідним пунктом.
Mm. Я думаю, що тут заперечень не може бути. Якщо немає питань, тоді ставлю на голосування. Хто за?
Дякую. Слідуюче про надання дозволу управлінню житлово-комунального господарства та енергозбереження міської ради на передачу трубоматеріалів. Прошу, Роман Васильович.
Знову ж таки, відповідно до звернення виконавчого комітету Бориславської міської територіальної громади пропонується виділити тридцять метрів труби М Т Т і вісімдесят метрів штанги для будівництва і облаштування дровітні біля міської ради.
Mm. Зрозуміло. Прошу, ставлю на голосування. Хто за? Є всі за, дякую. Слідуюче питання про, ви- про виправлення, про виправлення описки в рішенні Бориславської міської ради від двадцять шостого вересня двадцять четвертого року номер двадцять сімдесят шість. Роман Станіславович.
Даним проектом рішення пропонується виправити описку.
Вхід в кабінеті.
Ну, це десь є зауваження ревізійних аудиторів, які зараз проводять аудит бюджету Бориславської міської громади.
Угу.
В одному з рішень була допущена помилка, замість ста тисяч було написано десять тисяч. Це є вартість, яку Грінера мала платити Бориславській міській раді. Тобто це була технічна описка, яка не призвела до якихось фінансових втрат, просто Михайлішин Іван Васильович.
То нотаріальний договір підписаний правильно, то грі, а от е, в самому рішенні була, ну, опечатка яка була.
Ну, все, починаємо. Добрий день.
Ну, один нуль договор.
Доброго дня.
Але платили, так, платили сто тисяч, тобто фінансових втрат ніяких не було, ми зараз просто виправляємо ту технічну помилку.
Зрозуміло.
Читати то в тому рішенні е, той пункт не десять, а сто, тобто то все.
Угу. Зрозуміло. Якщо питань більше немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Слідуюче питання про надання дозволу управлінню житлово-комунального господарства та енергозбереження міської ради на передачу.
Це вже було.
То вже було, перепрошую, про затвердження програми забезпечення діяльності виробництва та постачання теплової енергії К П «Борислав Теплоенерго».
Ви знаєте, шановні депутати, що донедавна ми виділяли кошти нашим комунальним підприємствам Вододару, Теплоенерго <clears throat> на поповнення статутних, статутного капіталу. Вони ці кошти в тому числі витрачали на придбання трубоматеріалів. Ну, фактично труба не є основним фондом. І зараз аудиторська служба нам робить зауваження, що ми робили це не зовсім коректно, не зовсім правильно. Тому е, це перший е, нюанс. Другий нюанс, знову ж таки, ті кошти е, перераховувалися на відкриті поточні рахунки наших комунальних підприємств, що суперечить законодавству. Згідно рекомендацій аудиторів, е, кошти, які виділяються комунальним підприємствам з міського бюджету, мають е, перераховуватися на казначейський рахунок. Відповідно, для того, щоб казначейство могло здійснювати фінансування, закупівлю матеріалів, наголошую, не основних фондів, а матеріалів для проведення ремонтів на наших мережах, ми і робимо оцю спеці...
Програму для теплоенерго і для вододару. Ця програма передбачає обсяг фінансування на рівні поки що трьох мільйонів гривень, її можна буде переглядати. Це є відповідно до запитів наших комунальних підприємств на придбання труб, засувок, колін і так далі, а також робіт для їх ну, встановлення, тобто зовнішні там якісь, ну, залучення зовнішніх е, виконавців. Отак. А решту, якщо комунальне підприємство захоче купити основні фонди, там трактор, ну, там, чи ще щось, якусь спецтехніку, то ми зможемо далі їх фінансувати на поповнення статуту.
З фонду.
Так, так.
Ну, питання, як на мене, доволі цікаве, бо тут е- можна трошки доповню. Я більше володію тою ситуацією. Е, для того, щоб зберегти бюджет міста, не виділяючи кошти на підрядні організації, з якими мають підписати договора, ну, згідно перевірки, яка зараз триває у міській раді, в житлово, зокрема в житлово-комунальному відділі, е, вони дають зауваження, що це неправильне використання коштів для того, щоб, е, ну, скажімо так, облаштувати нові водогони, теплотраси. Хоча, е, з чим порівнюю? Порівнюю з тим, що якщо ми замовляємо, робимо повністю кошторисну документацію, проектно-кошторисну, і замовляємо підрядну організацію, це в рази збільшує е, витрати, зокрема міського бюджету, для того, щоб провести будь-які роботи по наших і теплотрасах, і водогонах. Десь е, прийшли до спільного знаменника, щоб все ж таки рухатися в тому самому напрямку, в якому рухалися. <clears throat> Тому це рішення десь і винесене зараз нам на розгляд і на розгляд сесії. Я вважаю, що це кардинально правильно, просто і легко поясню. Зараз для того, щоб було провести роботи по вулиці Зеленій, я як один з прикладів наведу. По вулиці Зеленій найняти підрядну організацію і згідно кошторисної документації треба було витратити в районі трьох мільйонів. А силами е, водопостачальної організації нашої «Вододар» ми ці роботи виконали і завершили, і в, завели і пустили в експлуатацію цей водогін в районі за півтора мільйона гривень. Тому ми розуміємо, що ми ще за півтора мільйона зробимо ще одну вулицю, ніж ми будемо витрачати кошти десь на підрядну організацію. От з тим воно і пов'язано. Якщо є питання, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за?
Дякую. Слідуюче питання. Про затвердження програми розвитку систем централізованого водопостачання та водовідведення ка пе «Вододар» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Роман Васильович.
Ну, тут е, подібна програма до попередньої, яку ми приймали. Тут просто попередня була для теплоенерго, а дана для Вододару. Це є системи водопостачання, водовідведення, знову ж таки закупівля труб. Ми ще тут в програмі, правда, прописали навіть проплату за електроенергію. Ну, це вже так, аванс.
Е, Я розумію, але я, я вам скажу ще відверто, я би до тої програми все ж таки додавав виконання робіт, тобто так чи інакше частково найма-, буде найматися десь, е, техніка.
А тут є прописані роботи?
Є прописані роботи, так?
Є, так. Тут є, якщо секунду, я вам скажу. Е- проведення ремонтів водопровідних каналізаційних мереж, напрямки використання, в тому числі закупівля матеріалів. Але програма дозволяє проводити проплату на- за залучення готових.
Е, з казначейством це погоджували. Вони,
Ну, ми були, так, в казначействі Вали Богданівни, говорили з ними. Вона, ну, вона сказала, зробіть програму, ми будемо платити.
вони сказали, що таке, така ситуація буде.
Цитую.
Добре, тоді зрозуміло.
Єдине, що ми не зможемо платити, це заробітну плату працівникам Вододару. Ну, бо вони, це навіть говорили аудитори, це не, не, не вимога казначейства. Аудитори просто кажуть, працівник отримує зарплату за основним місцем роботи. Ну, як він може отримувати ще якусь...
Ні, воно то так, але ті ж працівники можуть виконувати роботу і поза роботою.
Ну, тоді воно окремо може бути, тоді проплачено.
Ну, не обов'язково.
Якщо
Вони працюють до за п'ятнадцять четверта від за п'ятнадцять четверта до десятої години вечора, вони можуть працювати і влаштовувати.
нема, ну, це, це вже...
Люди готові, для них, ну, воно цікаве, тому що будуть мати якусь збільшену заробітну плату для себе. Добре, дякую тоді. Прошу, якщо є запитання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Так, на цьому питання вичерпані. Якщо є якісь запитання в різному, прошу задавайте.
Хто гостей?
Якщо, якщо немає, тоді комісію завершуємо.
Ні. Добре.